Ну, що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні ми будемо грати в гру у EVADE. Це така гра від 9 років. Там ми маємо рятувати людей всяких. Так. І обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Ну, а ми будемо починати. Нажимаємо на play і починаємо. Так, значить, там нас чекає небезпека. Так, вроді би. Так, друзі, будете мені допомагати. 20 грошиків, дякую. Да. Хтось програв. О, ні, ано, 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 ано. Я бачу когось. Я бачу там когось. Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Ой, не той скін в мене кольоровий скін, щось не той скін в мене якийсь. У мене реально кольоровий був скін. Може хтось тим скін? Йой! Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ні! Дякую. Допоможіть! Допоможи, друже! Друже, допоможи! Друже! Дякую. Мене реально щось скинув, мене кольоровий. Давай, друже, допомагай. Щось тато прийшов, хотів щось зробити. Ой-ой, о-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 о. Так, від першого лиця мені завжди зручно, але не завжди. Тому можу попробувати з... Та потрібна комусь допомога. Як? А ж я стрибала! Я ж стрибала! Допоможи, друже! Допоможіть! О, дякую, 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 дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую, дуже. Дуже дякую, дуже дякую тобі, дуже, дуже, дуже дякую тобі. Та ти можеш опустакати мене. А! А, ти що? Зараз починати будемо. Де? Де? Так, зараз буду починати. Де то буде починатись?
Так, друзі, будете мені допомагати. Може, хтось тут підписник мій є. Так, де? Алло. Хто тут є? О!
We will not fear the Red Menace.
Тут важка карта. Так, я знаю цю карту, вона важка доволі таки. Опа, опа.
Communist target acquired.
Чекай, скоро, скоро, скоро.
Prime is online.
Чекай, я тут помогла.
All systems nominal. Weapons hot. Mission: the destruction of any and all Chinese communist target.
Та я його беру. Спасай, спасай. Добре, тебе.
Prime is online.
Чекай, чекай, чекай.
Prime is online. All systems nominal. We will.
Хоч на тому дякую, але це не чесно. Дай play. Так, я думаю, мені на тому буде зручно. Ясно, починаємо карта. О, та тут гелікоптер. Добре, залізти не можу. Дякую, хоч на тому. Гелікоптер, гелікоптер. Оп! Де то буде починатись? Де, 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 де? А, там. Там Фредді Фазбер. Ага. Тут там. А, мене не можуть знайти. А! Йой, хто тут так верещить?
Ха. Не можу знайти. Коротше, біжимо. Ні. Там небезпека. Чекайте! А чого не? Чекайте! Тихо, тихо, тихо. Нікого немає ззаду, окей. Ідемо за. Все. Так. Ідемо по колу. Оп, оп, опля, опля. А, застрибувати. Оп. Оп. Йой, там небезпека. Але як там врятувати інших? Окей, небезпека нас знайшла. Так. О! Я виграла! Я ні разу ще й не впала. І жоден монстр мене не дістав. Ха! Гелікоптер. О, там буде небезпека, окей. Гелікоптер! Гелікоптер! Так, ідемо по стежці. Ха-ха-ха-ха-ха. Тут поки що безпечно. І пішли.
It was for the greater good, ma'am.
The dog with the butter, butter dog. Dog got the butter on him. The dog with the butter. Dog got the butter on him.
Окей.
Butter dog.
Butter dog. The dog with the butter. Butter dog. I got the butter on him.
Допоможіть!
The dog with the butter.
За мною монстр ганяється.
Dog got the butter on him.
Оді, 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 оді.
Butter dog. The dog with the butter. Butter dog.
Ей, за мною.
I got the
Окей. Та, я чула цей звук. І це правда, що там хтось ляг.
It was for the greater good, ma'am.
It was low-key poggers.
It was for the greater good.
Butter dog. The dog with the butter.
Чекай.
Butter dog. I got the butter on him. The dog with the butter. Dog got the butter on him.
Де йди за мною, де йди, де йди, де йди, де йди.
Butter dog. The dog with the butter. Butter dog.
Тікай!
I got the butter on him. The dog with the butter.
Тікай!
Dog got the butter on him. Butter dog. The dog with the butter. Butter dog. I got the butter on him. The dog with the butter.
Тікай, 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 тікай. Окей, двоє вже за мною. Я лише одна жива? Так. Та чекай, не рухайся ти. Окей, все. Я вам допомогла.
It was for the greater good, ma'am.
It was low-key poggers.
Окей, тікаємо.
It was for the greater good, ma'am.
It was low-key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
Седік, бідний Седік. Окей. Ховаємось. Ховаємось. О, нормально так, до речі. Раз. Айда когось рятувати. Так, комусь треба допомога. Не треба. А, ми вже виграли. О, привіт. О, хтось тут спить. Треба за це слідкувати. Всі тут сплять, ясно.
Ой, я нічого не бачу. Та вас захищають ще. Ха! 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 Тільки тут якийсь лабіринтик. Ні, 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 не стріляйте в мене, не стріляйте, не стріляйте, не стріляйте в мене. Ні, ні, не стріляйте в мене. О, я вже виграла! Yes! Ну ясно. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Дякую підписникам, хто підписався на мій канал. Дякую за перегляд. Якщо хочете другу частину, пишіть в коментарях. Я всі коментарі читаю, пишіть в коментарях, чи зняти ту другу частину. Усім bye-bye!